Як обіцяла, розповідаю історію центру «Древа Пізнання». Все почалось у 2021 році, після того, як я прочитала книгу Онно ван дер Харта «Примари минулого». Вона мене вразила настільки, що я вирішила <clears throat> написати, знайти його в інтернеті, почитати про автора, і знайшла сайт <clears throat> і написала йому листа з вдячністю та запросила провести маленький вебінар. Я не знала, що з того моменту моє <laughs> життя зміниться назавжди. Перший вебінар називався «Дисоціація, спричинена травмою. Від дефіциту інтеграції до інтеграції особистості». Після нього стало зрозуміло, що таких знань потрібно більше. І щось мені підказувало, що потрібно якось розширити спектр і звернути увагу на діагностику. Я спитала професора ван дер Харта, чи може <laughs> він по діагностиці провести якісь заходи. <clears throat> Він сказав: ні. Будь ласка, зверніться до моєї колеги Сюзетт Бун. І дав мені її адресу електронної пошти. Коли я шукала інформацію про Онно, я паралельно, звісно, розкопала інформацію про Сюзетт Бун, про книжки, які вони писали разом, тому що вони обидва, вони співавтори і розробляють теорію структурної дисоціації, автором якої є Онно ван дер Харт. Тож я написала Сюзетт. Я чомусь страшенно боялась їй писати. Мені <laughs> чомусь здавалося, що вона дуже сурова, але вона не сурова, вона структурована і дисциплінована людина дуже. Це можна побачити по її книжкам, і це можна почути, як вона викладає матеріал. <clears throat> Це завжди дуже складні речі, і вони наведені як щось просте. Слухаєш її і розумієш, про що йдеться. <clears throat> Особливо, перепрошую, особливо, якщо є практика, і ви на практиці бачите, про що мова. Отже, із Сюзетт ми домовились провести великий курс з діагностики дисоціативного розладу. Ми почали в 2021 році, встигли дати дві частини, а третю частину Сюзетт нам давала вже, коли почалась війна. <clears throat> І це була частина про TATS-I і структуроване інтерв'ю, яке допомагає краще діагностувати, розібратись дійсно, чи дійсно в людини дисоціативний розлад, тому що діагностика цього стану, цього розладу – це дуже важка справа. І, до речі, курс ми повторювали нещодавно, і Сюзетт давала Ще два курси по терапії. Я сподіваюся, будуть ще. Можна сказати, що в центрі «Древа Пізнання» це був факультет структурної дисоціації. Але факультет – це гучновато, тож я так думаю, можна сказати, відділення, тому що вона взагалі-то лежить в основі багатьох терапій травми, теорія структурної дисоціації. Отже, після цього мені здалося, що щось замало, замало заходів, і потрібно ще. І моя подруга і колега Юлія Мітько звернула мою увагу на доктора Корігана. Вона колись слухала його вебінар і була під враженням <coughs> глибини знань про мозок, була вражена підходом і його манерою викладати. Тож я написала доктору Корігану і запросила його з лекціями до нас. Ми з ним домовились про пробний вебінар, і він був присвячений теж дисоціації. Але почалась війна. Про відділення переорієнтування глибинного мозку докладніше я розповім завтра. До зустрічі! Продовжую розповідь про переорієнтування глибинного мозку. Цим вебінаром про дисоціацію ми хотіли розпочати знайомство з методом переорієнтування глибинного мозку. Це метод, який працює з шоком травми, і він працює у середньому мозку, саме там, де починаються самі перші реакції на травматичну подію, на загрозу життю, до яких відносяться і рани прив'язаності. Тобто вони починали, це доктор Коріган і Джесіка Крісті Санс, вони починали свої дослідження і розробку методу, <clears throat> виходячи з проблем прив'язаності. Отже, той маленький вебінар про дисоціацію ми відмінили, але Френк запропонував дати тренінг з метою навчити психотерапевтів допомагати один іншому цим методом <coughs> переорієнтування глибинного мозку. Після тренінгу були сформовані клінічні групи, де Френк навчав сміливців, які відважились вивчати метод, тому що, по-перше, це було незрозуміло, бо це було нове, це було складно, і плюс додайте ще стан кожного з нас на початку війни, що це була неймовірна розгубленість і важко було навчатись, хоча навчання, як я розуміла і відчувала, люди сприймали як якір і спосіб Побороти свою безпорадність. Тобто я щось вивчаю, я дізнаюсь нове, і я зможу дати цьому жахіттю раду. І це було важливо для нас, для всіх тоді. Отже, саме перша група дійшла до офіційного початку навчання методу ДБР в Україні, і всі 9 колег, які вивчали цей метод 2 роки, кожного місяця, по четвергах, в клінічних групах, вони фасилітували перший потік навчання і дуже допомагали колегам опанувати метод в малих групах. І зараз ми почали вже другий потік. І, схоже, це в нас факультет або відділення переорієнтування глибинного мозку. А далі буде про сенсомоторну терапію. Слухайте. Паралельно із переорієнтуванням глибинного мозку в березні 22-го року я стала цікавитись сенсомоторною психотерапією. Знов-таки, я дуже здивувалась, чому в нас в Україні не представлений цей метод роботи з травмою, адже сенсомоторна терапія працює з травмою через тіло, через тілесні відчуття. Тіло – головний герой цієї терапії, і тіло – це те, що зберігає спогади найдовше, тому що одна справа – префронтальна кора, де ми розмовляємо і аналізуємо, а інше – це тілесні відчуття, і неможливо працювати травму, не враховуючи тіла. Тож я стала міркувати, збиратись з думками, і одного прекрасного дня я написала в Інститут сенсомоторної психотерапії. Сподівалася запросити Пет Огден з лекціями, тому що вона мені так подобалась, її лагідна манера викладати, її повага до тіла, до людей, це неймовірно вражає. Отже, написала, мені відповіли, <clears throat> що доктор Огден не викладає лекції, але ми можемо зробити для вас тренінг. Я кажу, давайте спробуємо. Треба пам'ятати, що все ж таки війна, і на мене це теж мало величезний вплив, але я не помічала, як сильно в мене змінилось сприйняття реальності. І коли я погодилась, давайте зробимо тренінг, мені надіслали контракт. Як я читала той контракт, одному боженьки відомо, і як я там вичитала якісь речі, які мене налякали, Мені він здався дуже суровим, контрактом, який вимагав від мене якихось надзвичайних відповідальних дій. Тож я відмовилась тоді. Але потім, <coughs> за допомогою того ж Онно ван дер Харта, я відновила контакт з інститутом Пет Огден, і це дуже смішно, я дуже сміялась, коли я перечитала той самий контракт, але через 2 роки, чи через півтори, ну, неважливо, через деякий час, я не знайшла там того, що мене налякало. Знаєте, це чудово, коли в житті випадає другий шанс, тому що ось це був мій другий шанс запросити Пет Огден в Україну, і я його не впустила. Тому що і вона неймовірна, і тренери в інституті, <coughs> які викладають українцям, чудові, професійні, і метод. Метод просто дуже-дуже потужний. До речі, в нас другий потік, відкрита попередня реєстрація, вже відомі дати старту другого потоку в навчання сенсомоторної психотерапії. <laughs> Перший рівень, перший модуль стартує в грудні. Не прогавте ваш шанс долучитись до навчання, тому що наступний набір буде, ну, точно не раніше, ніж за рік. Але крім великих проєктів, таких як переорієнтування глибинного мозку, як навчання в методі сенсомоторна терапія, курсів Онно ван дер Харта та Сюзетт Бун, ми влаштовували і маленькі вебінари, нетривалі. От такий, наприклад, був вебінар Лоріан Перлман, авторки терміну «вікарна травма», і ну, вебінар називався так само. До речі, цей вебінар один із подарунків до нашого дня народження. Ви можете знайти на сайті Центру Древа Пізнання. <coughs> Я потім поділюсь посиланням. Були два вебінари по контузіях головного мозку з фахівцем по нейрофідбеку Мерілі Есті. До речі, вийшла українською книга «Перемогти контузію» в видавництві Ростислава Бурлаки. І ця книга, ми будемо робити презентацію. Я запрошую вас, вона відбудеться 20 чи 22, перевірю, вересня. І це буде презентація цієї книги «Перемогти контузію». Потім я не так давно познайомилась з чудовою психотерапевткою, дитячою психотерапевткою з Аргентини Сандрою Байта. Ми провели курс <coughs> з діагностики дисоціативних розладів у дітей та підлітків.
І плануємо взимку 26-го року зробити курс по терапії. Знання, які вона надала, це щось неймовірне. Ви такого в книжках не знайдете, в інститутах у нас такому чомусь не вчать. І вона сама збирала ці знання по крупицях, їздила Європою, Америкою. <coughs> Просто неймовірна фахівчиня. Потім автор концепції сорому, гордості, реляційної травми і концепції пробуття Кен Бінау дав два неймовірних вебінари. Ну, вони складні. Кен сам по собі дуже складна людина. Я так бачу, що він, в нього його якось так, ведучий захист – це інтелектуалізація, тому що він і складні слова підбирає для того, щоб передати як намога точніше те, що він думає. В нас буде <coughs> в вересні, 12 вересня стартує курс по відсутності присутності і присутності відсутності. Це травми прихильності. До речі, Кен вивчає DBR також, і на цьому курсі буде розбір 4 сесій, з 4 клієнтських випадків, точніше, які проведені були за допомогою методу DBR. Тож, хто вивчає метод, я думаю, вам це буде дуже цікаво подивитись, трошки з іншого боку, від іншого фахівця, а ті, хто не встигли або придивляється до методу DBR, це теж вам буде корисно, тому що ви почуєте від Кена коротеньке вступне слово про метод, подивитесь, як він працює. <coughs> Тож, думаю, користь буде неймовірна від цього. Отже, я не дуже люблю підводити ітоги, бо це якось виглядає як крапка. Я скоріш хочу продовжувати те, що почала, але все ж таки я підрахувала, скільки було зроблено вебінарів за ці 4 роки. 31 захід ми провели <coughs> різної тривалості, і я підрахувала всіх учасників, і це вийшло близько 2000, і <laughs> я, чесно кажучи, дуже вражена і дуже рада. Радію завжди, коли бачу ваші відгуки в стрічці. Радію завжди, коли ви виставляєте сертифікати центру або Інститут сенсомоторної терапії дає свої сертифікати, і Френк Корріган <coughs> теж дає свої сертифікати. І я однаково радію, <coughs> коли їх бачу. А ще більше я бачу, коли ви пишете мені, знаєте про що? Про те, що знання, які ви отримали на заходах нашого центру, ви їх застосували, і вашим клієнтам стало легше. Ось це для мене найвища нагорода, тому що мета цього центру – допомога саме клієнтам, людям, які були травмовані. Ну і до дня народження центру ми підготували для вас подарунки. Я додаю посилання на сторінку з подарунками до цього відео в описі. Будь ласка, переходьте і отримуйте користь.